Урок номер двадцять два. Сьогодні ми з вами познайомимося з інтервалом секунда. Нагадую, що інтервалів є вісім простих. Вони поділяються на чисті інтервали та на малі і великі. До чистих інтервалів відносяться прима, кварта, квінта, октава. До малих і великих інтервалів відносяться секунда, терція, секста і септіма. Сьогодні ми з вами познайомимося з інтервалом секунда. Вона теж буває велика і мала. Секунда – це інтервал, що охоплює два ступені звукоряду. Буває мала секунда, вона містить півтону і позначається М два. Нагадую, що півтон – це найменша відстань між звуками. До, ре бемоль. Обов'язково, наголошую зараз, дуже будьте уважні. До, до дієз – це одна й та сама ступінь, це не буде секунда. Секунда – це відстань між двома ступенями, і це буде такі звуки до, ре бемоль. Півтону, мала секунда. Велика секунда містить тон і позначається В два. І це буде такі звуки до, ре.
Три.
Визнач, будь ласка, секунди і підпиши їх. Це мала секунда, це велика секунда. У мелодичному звучанні обидві секунди – це плавний перехід від одного звуку до наступного. А в гармонічному звучанні секунди звучать напружено, різко. І тому є дисонансом.
Три.
Завдання номер один. Побудувати малі і великі секунди на ступенях на кожному ступені гама до мажор. І так, гама до мажор. Від кожного ступеня будемо будувати секунду. До ре. Подивіться, вона має тон. Півтона і півтона. Це велика секунда. Далі, наступний такт будуємо ре-мі. Це також велика секунда, тому що вона має один тон. Третій такт мі-фа. Подивіться уважно, тут немає чорної клавіші. Це найменша відстань між звуками, і це є мала секунда. Далі фа-соль. Велика секунда. Соль, ля. Велика секунда. Ля, сі. Велика секунда. І останній сі, до – це також Мала секунда, тому що тут, як і у мі фа, немає чорної клавіші. Це найменша відстань півтон, а півтон – це мала секунда. Завдання номер два. Потрібно заспівати вправу з тактуванням. Знайти інтервали секунди і визначити, які вони, і підписати. Тональність до мажор, немає ключових знаків. Дві чверті. Фа, мі, мі, ре, до, фа, фа, мі, мі, ре, до, ре, ре, до, мі, ре, до, ре, ре, до, мі, ре, до. І так, я знаходжу інтервали. Фа, мі. Дивлюся на клавіатуру. Це півтон, тобто це мала секунда. Мі, мі – це прима, це не секунда. Далі йду мі, ре. Дивлюсь на клавіатуру, це тон. Значить, це буде велика секунда. Далі йду від нотки ре. Ре, до. Також секунда охоплює дві, два ступені рядом. Також буде велика секунда. Далі до, фа. Ні, це не секунда. Фа, фа, також не секунда. Фа, мі. Півтона, мала секунда. І так далі. Завдання номер три. Потрібно згрупувати тривалості нот правильно за долями і поділити їх на такти у розміри три чверті. Уважно дивлюся на цю строчку. Групую три чверті, четвертна, четвертна, дві восьмих. Згрупую їх ось так. Це буде один такт. Раз, і два, і три. І. Далі. Одну восьму я не залишаю, я згрупую її з цією восьмою. Дві восьмих, наступні дві восьмих і одна четвертна. Це також буде один такт. Раз, і два, і три. І. Далі четвертна з крапкою і восьма. Це одна групова. Потім ще дві восьмих. Я згрупую їх разом. Раз, і два, і три, і. Це буде такт. І в мене залишилося дві четвертні і четвертна пауза. Це також буде такт. Ось як зробити це вірно.
Домашнє завдання: вправу вивчити з тактуванням. Друге. Побудувати малі і великі секунди від звуків ре і мі, так як ми це робили на початку уроку від звуку до. Від звуку ре це буде ре, мі бемоль, мала секунда, велика ре, мі. Від звуку мі, увага, мала секунда це буде мі, фа. Велика секунда, ще додаємо півтона мі, фа дієз. Для цього вам потрібна обов'язково буде клавіатура, яка є в кінці зошиту. Третє завдання – визначити, які секунди у кожному такті. Будь ласка, користуйтеся клавіатурою, рахуйте, де тон, а де півтон. Мала секунда півтону, велика секунда тон.